Всім привіт із Закарпаття! Я хочу ся днесь із вами поділити, што кореньом усіх проблем є гордість. Коли мы не можеме себе смирити. Я вам чесно кажу, што мене ніхто не міг смирити. Лише зміг мій пастор, моя Божа людина. Словом, духом. Тому што коли я ходила у релігіозну церкву і каялася, чи приходила на сповідь, чи там выпила свяченої воды, чи з'їла яблуко, то, што посвятила, то мені не давало свободу, я від того свята не стала. Як приходила із церкви, так знала і кричати, і дальше не слухати батьків, і висказувати, як моя мама все казала: «Я тобі слово, а ти мені 10». Я была така проблемна дитина. Мені колись мама казала: «Воліла мати п'ять хлопців і одну тебе». То ви собі уявіть, што то за ад быв усередині. Хлопчурка мене назвали. А коли я у Чехії робила, то там один казав, што я, ну, мене звати Оксанка, та називали мене Оксанка-хуліганка. Я постійно хотіла зробити якусь пакость і так дальше. Я від того отримала задоволення. Одним словом, знаєте, коли людина щось робить і не відповідає за слова, або людина щось зробила погано, даже не йде і не вибачиться. Ото коли людина безсовісна. Казали вам колись: «Ти безсовісний»? Ото коли людина втрачає совість, вона втрачає частинку Бога в собі. Того що совість — це є частинка Бога в нас. І коли я щось не так і зроблю, то мене совість гризе, всередині гризе, що я щось зробила не так. І коли я щось зроблю не так, я йду і вибачаюся, бо мене се навчила церква. І якщо Бог винуватить мене, знаєте, як мож визначити, чи Бог винуватить мене? А каже, якщо твоє серце тебе винуватить, а Бог більше нашого серця, Він теж винуватить. Тому слідкуйте за своїми серцями, тому що і з нашими серцями і працює Господь Бог. Якщо ми хочемо бути успішні, результат мати у всіх сферах свого життя, то нам потрібно бути смиренними дітьми, бо лише смиренним Господь дає благодать. Лише на смиренного Бог буде дивитися і на того, хто в трепеті перед Його Словом. Релігія, обряди, вода свячена чи що там, то не спасає. Спасає Слово. Бог каже, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово. Якби всі так з трепетом ставилися до Слова, до Біблії, як всі так